Вітаю, любі мої підписники! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати смачні пухкі ароматні булочки, які називаються шанежки або ще їх називають шаньги. Рецепт цих булочок мало хто знає. Та я вам пропоную приготувати і скуштувати, впевнитися в їх ароматності, смаку неперевершеному самостійно. Домашня випічка набагато корисніша, ніж купити її просто в магазині. Готуємо разом зі мною. Починаємо. В чашу міксера виливаю молоко тепле сто мілілітрів. До молока додаю десять грамів дріжджів. Якщо у вас дріжджі сухі, то потрібно п'ять грамів. Добре потрібно вінчиком перемішати, щоб дріжджі повністю розчинилися у молоці. Сюди ж додаю двадцять п'ять грамів цукру і розбила одне яйце. А також додаю одну четверту чайної ложечки солі. Разом перемішуємо. У нашу суміш додаю вершкове масло. У мене вісімдесят два відсотка сорок грамів. Масло має бути м'яке. Та всипала двісті вісімдесят грамів борошна. Ставлю збивати тістомісом десять хвилинок. Ви можете вимішувати тісто руками. Тісто тістоміс добре вимісив. Чашу міксера накриваю харчовою плівочкою, зверху накрию ще фар-, рушничком і ставлю тепле місце на сорок хвилинок підходити. Пройшло сорок хвилинок, тісто потрібно ще раз перем'яти. Це роблю рукою. Воно вже підійшло. Після того, як я його перемну і ще раз поставлю підходити, це буде вже, цей процес буде швидший, тому підходити буде повторно тісто тридцять хвилинок, а не сорок. Знов накриваю його харчовою плівочкою і ставлю у тепле місце.
Готуємо начинку. Для цього нам потрібно творог двісті грамів. У мене творог домашній, за нього велике дякую тьоті Раї та дяді Володі. До творогу я натираю на дрібній тертушці сто грамів твердого сиру. А ще беру ось таку копчену ковбасу і на крупній тертушці натираю її п'ятдесят грамів. Також сюди розбиваю одне яйце та додаю дрібку солі. Всі інгредієнти добре перемішуємо, щоб була однорідна маса. Можливо, знадобиться ще одне яйце. Мені вистачає одного яйця і ще я сюди в начинку додам орегано, духмяну таку приправу. Начинку між собою добре розминаємо, особливо творог умішуємо у всю масу, щоб маса була однорідною. На силіконовий килимок просіюємо борошно. Тісто вже другий раз добре підійшло, воно не липне до рук. Тісто у мене тут п'ятсот грамів. Ось так його переминаю, роблю з нього ковбаску і ковбаску буду ділити на десять колобків, кожен з яких буде приблизно по п'ятдесят грамів. Вирізати колобки, точніше не колобки, а із колобків кружочки я буду ось такою формочкою, яка у мене вісім з половиною сантиметрів у діаметрі. Просто від тіста відщипнула частинку і зробила ось таку кульку. Ось такі кульки у мене виходять. Дану кульку я розкатую качалочкою і вирізаю потрібної мені форми кружочок. Розминаю його трошки руками і викладаю на деко, застелене пергаментом. Тісто просто ось так беру, підвертаю зверху вниз, і у мене виходить ось така кулька. Кульку розкатую качалочкою. Особливість дріжджового тіста в тому, що коли ми розкатуємо, воно назад згортається. Тому треба розкатувати краще, а потім ось так зняти, покласти. І тоді вже за допомогою кружочка вирівнювати форму.
З даної кількості тіста я зробила не десять, а дев'ять шаніжок. Ну, щоб вони лежали подалі одна від одної, і таким чином буде їм більше місця для того, щоб вони підійшли. Проходжуся пальчиками, ось так розминаю. Начинки у мене тут чотириста грамів, а, тому виходить, що на, на кожну шанишку припадатиме приблизно сорок чотири грами. Начинку розклала на шанишки і потрібно зараз руку змочити у водичці, для того, щоб можна було просто розрівняти начинку по шанишці, щоб начинка не прилипала до рук. Робимо це просто пальчиками. Так зручніше. Можна, до речі, додати у начинку зелень, чесничок. Це за вашим бажанням. Начинку розрівняла по усім шанишкам. Для змащування шанишок беремо одне маленьке яєчко, збиваємо його добре, жовток із білком. Поки збиваємо, нагріваємо духову шафу до двохсот градусів. Яйце збили і будемо зараз змащувати ним наші шанишки. Змащуємо повністю і тісто, і начинку. Якраз з одного яйця вистачило змастити усі шанишки. Поки духова шафа нагрівається, шанишки підходять. Пройшло тридцять хвилинок, і наші шанишки готові. Вони гарно підрум'янилися і мають чудовий аромат. Готовність ви можете перевірити дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, значить булочки готові. Ці булочки смачні, ароматні і дуже-дуже пухкі. Пропоную одну з них скуштувати. І впевнимося у тому, що вони просто чудові, навіть ідеальні за смаком. Так, давайте скуштуємо. Дивіться, яка соковита, смачна. Знизу добре пропеклася.
Так, розламаємо. Дивіться, яке пухке тісто вийшло. Бачите? Аромат неперевершений. Сподобається як діткам, так і дорослим ця страва. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Бачите, як сир тягнеться? Дуже смачна страва. Смачного!